Сину, перестань нарікати, подумай про моє страждання і страждання святих. Ти ще не терпів аж до крові. Те, що ти терпиш, є дуже незначущим у порівнянні з тим, хто багато натерпівся, хто був спокушений, сильно мучений та постійно випробовуваний. Тому потрібно пам'ятати про великі тягарі, які несуть інші, щоб тобі було легше нести свої маленькі тягарі. І якщо вони не здаються тобі маленькими, подивись, чи не твоя нетерплячість робить їх такими. Та якими б малими чи великими вони не були, намагайся зносити їх усіх одинаково терпеливо. Чим ретельніше приготуєшся до терпіння, тим мудріше вчиниш і більшу отримаєш заслугу, а разом з тим легше перенесеш усі труднощі, коли духом і вправлянням старанно приготуєшся до них. Ніколи не кажи: «Від цієї людини я не можу цього терпіти. Та й чому я повинен терпіти, коли вона зробила мені велику шкоду і дорікає мені таким, про що я ніколи не міг подумати? Я буду терпіти від когось іншого, якщо буду вважати, що треба стерпіти». Наскільки ж безглузді ці слова? Адже вони вважають благом не саме терпіння, ні того, хто винагороджує його, а людину та шкоду, яку вона завдає. Не той справді терпеливий, хто хоче терпіти стільки, скільки йому подобається і від кого йому хочеться стерпіти, але по-справжньому терпеливій людині байдуже, хто завдає їй страждань, чи він вищий, чи він нижчий від нього, чи він добрий і святий, чи поганий і злий, але незалежно від людини, і що б з нею не трапилося, вона все приймає з вдячністю з Божої руки і бачить у цьому велику користь для себе, бо в Божих очах навіть найменший біль, який перетерпіла людина заради Бога, не може залишитися без нагороди.
Так будь готовий до боротьби, якщо хочеш перемогти. Без боротьби не зможеш здобути нагороди. Якщо ж не хочеш терпіти, відмовляєшся від нагороди. Але якщо хочеш здобути нагороду, борись мужньо, зноси все терпеливо. Без праці немає відпочинку, як немає перемоги без боротьби. Господи, хай за допомогою Твоєї ласки стане мені можливим те, що в природі здається неможливим. Ти знаєш, як мало я можу терпіти і як швидко падаю духом при найменших труднощах. Кожне випробування нехай буде для мене бажаним і приємним за Твоє ім'я, бо і мука, і страждання, перенесені за Тебе, корисні для моєї душі.